З візитом у Сумах двоє офіцерів НАТО у відставці Кен Ракерс і Кевін Джексон. Вони були артилеристами і служити починали разом. Кен Ракерс зі штату Колорадо перед відставкою працював у Міністерстві оборони США, а за радянських часів по службі був у Східній Європі і Росії. Сьогодні він абсолютний прихильник українців і, зачувши наше «Слава Україні», миттєво відповідає.
Героям слава!
І тут же додає.
But I pray that President Trump does continue to support the Ukrainian people and find
Я молюся, щоб президент Трамп продовжив допомагати і підтримувати Україну, і щоб він знайшов вірне рішення для досягнення справедливого миру в Україні.
resolution and achieve peace in this war.
Кевін Джексон зі штату Нью-Мексико. У відставку він пішов у званні полковника. Бойовий американський офіцер говорить, і подумати б не міг, що в Україні буде такий жах.
I was a commander in Kosovo during the Kosovo War, and I saw the destruction in Bosnia.
Я був бригадним командиром в Косово і бачив всі жахіття війни, які були в Боснії, і сподівався, що всі вивчили урок, який надала та війна.
That was not too long ago, but I would have hoped we had learned our lesson.
Ще не пройшло так багато часу, і те, що Росія напала на Україну, в мене нема просто слів.
For this to happen now is unspeakable.
Пан Джексон каже, цей візит в Суми відкрив для нього Україну.
This has been an amazing visit.
Це неймовірна подорож, і вона як холодний душ.
Very sobering to see the sacrifice that your people have gone through.
Бачити, як люди жертвують собою в битві за незалежність країни.
So you are in our prayers and our thoughts, and you have our 100% support.
Я впевнений, Україну треба підтримати на всі 100%.
I have worked for 7 presidents in my 37 years.
Я працював на сімох президентів Америки впродовж 37 років і сподіваюсь, наш президент і Конгрес врешті-решт підтримають Україну повністю.
I hope and pray that our president and our Congress steps up to support Ukraine fully.
Ці американці – католики, але підтримують Православну церкву України. Моляться і не тільки.
My heart is with the Ukrainian and the partners that we work with, including the people I'm with today, to be able to support the people of Ukraine.
Я щиро підтримую Україну, я молюсь за мир в Україні. Багато моїх колишніх колег по службі військових донатять на нашу католицьку організацію, яка підтримує Україну.
Слава Україні!
Героям слава!
А ще вони знають, що Путін ла-ла-ла, а Україна понад усе.